Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Сталося, що Ісус молився в одному місті, а коли закінчив, то один з його учнів сказав йому: Господи, навчи нас молитися, як і Йоанн навчив своїх учнів. Він же промовив до них: Коли молитеся, то кажіть: Отче, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хліб наш насущний дай нам кожного дня, і прости нам гріхи наші, як і ми самі прощаємо кожному боржникові нашому, і не введи нас у спокусу. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу! Євангелист Лука розповідає нам, що Ісус Христос весь свій вільний час проводив на молитві. І ця молитва від... переважно відбувалася на... в безлюдному місці, місце, яке було тихим та спокійним. Апостоли, дивлячись на свого вчителя, у їхньому серці зродилося таке ж саме прагнення. Господи, навчи нас молитися. Існують різні способи, як можна звертатися до Бога. Можна до Нього звертатися як до Творця, як до Господа і як до судді. Але апостоли, дивлячись, як Ісус Христос молиться, що називає свого, звертаючись до Бога, говорить Отець. І в їхньому серці зародилося подібне прагнення, щоб навчитися молитися до Бога як до Отця. Дивлячись на сьогоднішній фрагмент Євангелії, можемо дійти до висновку, що якщо кожен із нас присвячує час на молитву, то ми можемо стати для когось вчителем, моли... вчителем в молитві.
Як християни ми є покликані до того, щоб передавати цю традицію молитви. Традиція, яка ось уже дві тисячі років існує і яка своє джерело має в нашому Господі Ісусі Христі. І за ці дві тисячі років не одна людина продовжувала ланцюжок. Не одне покоління християн зверталося до Бога як до Отця. Кожен із нас є улюбленою дитиною Небесного Отця. Проте дуже часто ми поводимо себе не дуже гідно цього. Ми ображаємо Господа своїми власними гріхами. Але наші, але ті вчинки, які ми робимо, вони не, не зупиняються лише на нас самих. Ці гріхи, які віддаляють нас від Божої любові, які замикають нас на неї, вони ранять не лише Бога, не лише ранять мене, але й також завдають кривди моєму ближньому. Сьогодні наша країна переживає непростий час. За весь цей час, який триває війна на нашій землі, ми побачили дуже багато зла, дуже багато лиха, дуже багато смертей. І виникає питання, а де всьому є Бог? Невже Господь не є, є байдужий до крику своїх дітей, які благають Господа про Його милосердя? Благають Господа, щоби врешті Він припинив це жахіття, з яким ми зустрічаємося кожного дня. Ні, Господь не є байдужим до наших молитов. Але як знаємо, що Господь не прагне смерті грішника, але хоче, щоби цей грішник навернувся, щоби він жив. І у цей страшний час війни, руйнування, ми також і досвідчуємо дію Божого милосердя. Передусім ми зустрічаємося з Ним у таїнстві покаяння, коли приходимо до Бога як до милосердного Батька, щоби перепросити за всі ті провини і занедбання, якими ми Його образили. І ця Божа любов, вона нас лікує і надихає. Надихає, щоби ми були свідками надії і Божого милосердя в такий складний для кожного з нас час. Для того, щоб говорити про Боже милосердя, спочатку треба досвідчити його самим, щоби поділитися цим багатством, яке ми, яке ми маємо.
Адже світ дуже сильно потребує Господа Бога. Отож просімо сьогодні за заступництвом святої Фаустини Ковальської, а також блаженного отця Міхала Сопотько, щоб ми були тими свідками милосердя, щоб це Боже милосердя ми і також вимолювали для цілого світу. Не забуваймо також молитися коронку до Божого милосердя. Господь дав нам дуже багато знарядь, і світ як ніколи потребує цього милосердя. І нехай у цьому нам допоможе заступництво святої Фаустини. Амінь.